Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Дарина Глущенко. Мій гість сьогодні – виконавчий директор економічно-дискусійного клубу, економічний експерт Олег Пендзин. Пане Олегу, вітаю вас.
Також вітаю.
Отже, бачили ці всі новини про те, що золото продовжило стрімке зростання, вперше перевищивши 3,5 тисячі доларів за унцію. І ось Bloomberg каже, що побоювання того, що президент США Дональд Трамп може звільнити главу ФРС США, спровокували відтік коштів з американських акцій, облігацій і долара. От скажіть, будь ласка, чи рекомендуєте ви інвестувати в золото та як швидко на ньому можна заробити, враховуючи ось наразі таке стрімке і рекордне зростання цін на світових ринках?
Дарина, якби ми були з вами десь в Європі, то обговорення питання напрямків інвестування для нас було б дуже актуальним. У нас з вами був би варіант вкладання грошей в цінні папери, в ті чи інші валютні пари, в деривативи, в кінці кінців на будь-які сировинні ресурси, ну або в трежері, там цінні папери європейських країн, облігації там американські. Ми з вами в Україні. А тут діють відповідні обмеження, які ввів Національний банк України у 2022 році. У нас з вами на сьогоднішній момент купити золото не можуть навіть ювелірні підприємства для власної виробничої діяльності. Тому говорити про те, що інвестувати в золото в Україні на сьогоднішній момент справа надзвичайно неприваблива. Ви можете, безперечно, піти купити там в ювелірному магазині якісь там вироби золота, але якщо ви захочете продати це, та, ну, інвестиційний ресурс це який? Що ви десь гроші вкладаєте, а потім прибутково продаєте. Так от, купляти ви будете ювелірний виріб, а продавати ви будете лом, золотий лом. Ну, тобто різниця в цінах буде надзвичайно велика, це раз. По-друге, навіть ще до активної фази бойових дій, коли в банках можна було купити монетарне золото, різниця між покупкою і продажем була настільки велика, яка в реальній дійсності нівелювала будь-які коливання ціни на золото. Ну, тобто, є таке поняття, як спред. Спред – це є різниця між продажем і покупкою. Тобто ви приходите в обмінний пункт, у вас там стоїть, там, припустимо, у вас, ви можете купити там, умовно, долар там, по 41,8, а продати по 41. Тобто це різниця 0,8 гривні, це якраз є спред.
Так от, по золоту спред ще до активної фази бойових дій, коли це можна було робити, був надзвичайно великий. Ну, тобто втрачалося будь-який, ну, економічний сенс займатися подібними речами. Тому я не думаю, що на сьогоднішній момент в українських реаліях золото – це є цікавий об'єкт для інвестування.
Угу. У четвер, тобто вже завтра, у Верховній Раді України буде винесено законопроєкт про оподаткування криптовалюти, про це каже Гетманцев, і зазначається, що протягом року людина може продати і задекларувати свій дохід від криптоактивів за ставкою 5% без підтвердження витрат на їх придбання у минулому. Чи можете, якщо ви, це ваша тема, якщо ви знаєте, чи можете більш детально розповісти, як саме буде, ну, знаєте, такою простою, звичайно, людською мовою, простими словами, як саме буде відбуватися оподаткування криптовалюти, і чи правильно я розумію, що податок сплачуватимуть лише за прибутком, ну, тобто за тією різницею між тим, за скільки купив і за скільки продав?
Ой, Дарина, дивіться, значить, ситуація, яка сьогодні пропонується в Верховній Раді, мені дуже нагадує механізм амністії капіталів. Пам'ятаєте, була така історія в українському політикумі, коли приймалося рішення, що за 5% можна було легалізувати кошти без джерел їх походження.
Так. Так.
Пам'ятаєте, так?
Угу.
Але принаймні тоді хоча б на умовах декларування можна було принаймні легалізувати частину коштів, які у вас складно було пояснити їх походження. Коли ми з вами говоримо про криптовалюту, то ну, дивіться, у вас є, припустимо, майно, та? Майно відображається в реєстрах державних, та? І ви є дійсно власником цього майна, виходячи із українського законодавства. У вас є рахунки в банках, і це відображається у відповідних банківських документах, тобто є інші особи, які можуть підтвердити, документарно підтвердити наявність у вас цих активів. Скажіть мені, будь ласка, хто буде підтверджувати, чи є у вас цей крипторесурс, чи нема? Я хочу нагадати, що на сьогоднішній момент той же самий біткоін або будь-яка інша криптовалюта
Угу.
знаходиться в системі блокчейн,
Так.
там немає офіційного емітента.
Там немає на сьогоднішній момент будь-якого державного органу, який в стані підтвердити, чи є у вас, чи ні.
Так.
Тобто ви на свій розсуд пишете декларацію і кажете, що от в мене там є чисто умовно якийсь обсяг крипти, от я її там колись купив, зараз колись продав, на цьому я заробив там 1 000 000 гривень, з них плачу 5%. Це форма легалізації коштів без отримання підтвердження щодо їх походження. По-перше, я не думаю, що в такому вигляді закон буде прийнятий. По-друге, це є прекрасний спосіб легалізувати кошти, отримані злочинним шляхом. Ну, ще раз повторюю, підтвердити, що у вас є там криптовалютний гаманець, не може ніхто. Це ви декларуєте, і ви на свій страх і ризик говорите, і держава на свій страх і ризик визначає, ну, приймати чи не приймати ваші, скажімо, заяви. Ну, тобто, дивіться, в чому нюанс. Ще раз повторюю, коли ми з вами говорили навіть про амністію капіталів, то принаймні наявність того чи іншого майна могла би бути підтверджена будь-якимось державними органами чи там органами Національного банку України. Наявність у вас крипти не може підтвердити ніхто. Це виключно ваша ініціатива. Хочете, можете сказати, я не маю нічого, але мені треба легалізувати там вкрадені умовно там 1 000 000 доларів. Я пишу декларацію, що я там від продажу крипти отримав 1 000 000 доларів. Сплачую 5%, у мене формально легалізованих там 950 мільйонів, 950 тисяч доларів. Ну, щось воно не так, щось воно так, напевно, працювати не буде. Давайте подивимося остаточний варіант документу.
Угу.
Як воно буде? Тому ще раз говорю, мені це більше нагадує форму легалізації, власне, амністії капіталів, яка була, але принаймні при амністії капіталів там було купа обмежень, там амністію капіталів не могли здійснювати там бувші державні службовці, там амністія капіталів передбачала купу різних речей. Тут декларуй, що хочеш, оплачуючи 5%, підтверджую, що... Ні, я розумію, що гроші потрібні сьогодні державі, потрібні податки, но, по-перше, як це буде сприйнято нашими партнерами по системі ФАТФ? Це система боротьби з відмиванням доходів, отриманих злочинним шляхом і фінансуванням тероризму.
Тобто, це питання, яке я відповіді не знаю, подивимося, що буде в цьому законі, і, по-перше, чи проголосують його, чи ні.
Але ж за кордоном криптовалюта легалізована і оподаткування тих чи інших криптоактивів воно здійснюється, то, напевно, якийсь механізм правильний, нормальний, адекватний.
В нас є певні країни, які погоджуються приймати крипту, але дивіться, там трошки інакша система контролю за доходами громадян. Тобто в будь-якому випадку ви маєте продемонструвати походження коштів, які ви вклали в крипту. Ну, тобто, в будь-якому випадку крипта визнається одною з форм платежів, одною з форм платіжних документів, але походження грошей, які що ви вклали в крипту, ви маєте підтвердити. Тобто у вас має бути легальні доходи, які ви вклали, ну, це один з інвестиційних доходів, припустимо, так? Ну, уявімо собі, ну, в кінці кінців, та, ви любите грати в казино, ви пішли в казино, ви виграли в казино якусь суму, ви її задекларували і оподаткували. Це виграш. Коли ми з вами говоримо про крипту, хай мене вибачають криптомани, там настільки висока волатильність цієї, скажімо, форми інвестування, тобто там настільки великі коливання цієї крипти, вона настільки не залежить ні від чого. Це, по суті, вибачте, будь ласка, казино. Тому в будь-якому випадку люба країна, яка сьогодні приймає в якості декларацій доходи від крипти, обов'язково вимагає підтвердження первісних доходів, які ви вклали в крипту. У вас крипта не могла намалюватися просто так. А якщо ви там здійснювалися майнинг, тобто якщо ви майнили крипту, так? Якщо у вас там є якісь відповідні потужності для того, щоб майнити, ви маєте показати, звідки ви взяли кошти на купівлю цих потужностей. Ну, тобто, якщо у вас там відеокарти якісь, якщо ви здійснюєте якусь роботу, щоб майнити крипту, ви її здійснюєте, вибачте, будь ласка, не ручками. Тобто ви здійснюєте за допомогою якогось апаратного комплексу. Цей апаратний комплекс ви мали купити. Тобто має бути перше джерело походження коштів для купівлі цього апаратного комплексу. Ну, тобто, ще раз повторюю, просто так задекларувати наявність доходу від крипти без пояснення першого джерел походження коштів, я думаю, навряд чи Україна на це піде.
Ви запитали про країни, це йдеться про США, Австралію, Канаду і Японію.
Правильно, але ще раз повторюю, в них є контроль за першоджерелом походження коштів. Ви не можете просто так з неба взяти крипту. Тобто крипта, ну, як і акції, як і будь-яка інші там активи, вони звідкись походять. Ви не народилися з наявністю цієї крипти в кишені, правда? Ну, тобто щось воно звідки з'явилося.
От, а чому тоді криптовалюта не тільки у світі, а й в Україні настільки швидко набирає обертів і настільки є популярною, зокрема серед молоді? В нас купа бізнесменів, криптанів, якщо я правильно сказала слово. Чому вона настільки популярна?
Ну, по-перше, вона популярна дуже серед наших державних службовців, напевно, якщо ви теж це побачили в декларації.
Побачили, звісно. Ми пам'ятаємо всі резонансні справи з хабарями і з криптовалютою.
Так. Так, значить, дивіться, в силу того, що криптовалюта не прив'язана до будь-якої державної установи, і в силу того, що її неможливо на сьогоднішній момент відслідкувати, вона є надзвичайно зручна для здійснення будь-яких операцій в не зовсім світлому полі.
Угу.
Це перше. Друге, ну це що стосується державних службовців. Що стосується молоді, що стосується бізнесменів. Ну от як ви, наприклад, на сьогоднішній момент з України виведете гроші? А ніяк.
Особисто я не знаю ніяк, я таким не займаюся.
Ніяк ви не виведете, Національний банк України вам не дасть. Через крипту виводять.
Угу.
Тобто ви вносите гроші, ви купляєте крипту, і там з холодним гаманцем їдете десь за кордон, де, скажімо, обналічуєте кошти з крипти, тобто її продаєте і отримуєте. Ну, знову ж таки, треба їхати в країну, де отримані кошти від продажу крипти у вас приймуть в якості легального доходу.
Угу.
Європа, наприклад, цього не робить. В Америці теж є, ще раз повторюю, в Америці ви маєте підтвердити походження коштів, витрачених на купівлю крипти. А по американському законодавству ситуація надзвичайно складна. Від вас, якщо ви громадянин іншої країни, будуть вимагати декларації про походження коштів з країни походження, тобто з України.
Угу.
Тобто, теоретично це надзвичайно складний процес. Тобто, якщо ви громадянин Сполучених Штатів Америки, ви продали якусь нерухомість і купили крипто, а потім її продали, там щось заробили на ній або програли, і задекларували дохід від цієї крипти, то фінансовий інспектор, проаналізувавши всю динаміку ваших операцій та ще й підтвердивши їх відповідними платіжними документами, прийме у вас це. Але перше джерело походження коштів має бути чітко легалізоване. Ну, тобто це не та анархія, що сьогодні знаходиться в Україні.
Угу. Угу. Куди зараз порекомендуєте українцям найвигідніше вкладати свої кошти, де загалом зберігати свої активи? Ми, судячи з ваших слів, я вже почула, що золото точно ні, тому криптовалюта теж відпадає, тому, напевно, що лишаються долари, євро або ж інші якісь можливості та аспекти.
Ну, має бути декілька вимог, коли ми з вами обговорюємо ситуацію в Україні. Вимога перша, вона має бути легальною по сьогоднішньому українському законодавстві. Друге, рівень альтернативної вартості або рівень прибутковості того чи іншого інструменту, який ви використовуєте, він має бути максимальним при максимальному рівні безпеки. Ні, ну можна там чисто умовно під обіцяні там 20% річних вкласти свої гроші в якусь там компанію рога і копита, а потім та компанія щезне і ви з тими рогами і копитами лишите.
Так.
Тобто має бути надійно, має бути легально і має бути, ну, давайте чітко зрозуміємо, воно має бути прозоро більш-менш, тому що все-таки ми з вами живемо в країні, яка ну, має певне податкове законодавство, і бажано було би це податкове законодавство поважати. Так от, з усієї цієї точки зору, куди б ви не вклали гроші, чи це буде долари, які потім на депозит поставити, чи це буде депозит в банку гривневий. Ринок цінних паперів на сьогоднішній момент, облігацій приватних підприємств або там акцій приватних підприємств в Україні відсутній в зв'язку з воєнним станом. З любого доходу, який ви отримуєте в банку на депозит, ви сплатите 18 плюс 5. 18% ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, і 5% воєнного збору. Якщо ви купите нерухомість, а потім її успішно і прибутково продасте, то якщо ця нерухомість у вас була менше 3 років, ви заплатите достатньо великий обсяг податків. Це також треба пам'ятати. Тому, коли ви аналізуєте напрямки вкладання коштів, ви маєте розуміти, що якщо ви це робите легально, то 23% ви маєте віддати державі. Є єдиний вид вкладень легальний, де 23% лишаються у вас.
Який це вид вкладень?
Облігації внутрішньої державної позики. Тобто, коли ви купляєте український ОВДП, то вам приходять кошти, які очищені від податків. Тобто при абсолютно рівних і подібних відсотках, що вам дає банк і що вам дає ОВДП, банк з вас зніме ще 23%, ОВДП без них. Тому, коли ми з вами говоримо про найбільшу ефективність вкладання коштів, я говорю виключно по 2025 році.
То це облігації внутрішньої державної позики з терміном погашення до кінця 2025 року. Чому я наголошую про термін погашення? Тому що термін погашення напряму залежить по рахунку від фінансової стійкості держави.
Угу.
На 25 рік у нас з вами повністю закриті всі потреби в зовнішньому фінансуванні. Тобто у нас з вами макрофінансової допомоги вистачить для того, щоб покрити всі соціальні зобов'язання. По 26-му році це, вибачте, сьогодні білий листочок. Я думаю, що ми в кращому випадку десь тільки в вересні місяці, коли буде поданий проект бюджету на 26 рік у Верховну Раду, ми з вами зможемо зрозуміти, з яких коштів держава збирається фінансувати соціальні видатки в 26-му році.
Угу.
Скільки планується макрофінансової допомоги, хто нам її дасть? Чи щось буде давати Європа, чи щось буде, чи не буде нічого давати? Що буде з безпековою ситуацією? Чи буде перемир'я, чи не буде? Чи буде продовжуватись війна в 26-му, чи не буде продовжуватися? Тобто оті речі напряму залежать від надійності вкладання коштів в облігації внутрішньої державної позики. Тому, коли ми з вами говоримо про 25-й рік, можете сміливо брати там на 3, на 6 місяців облігації, вони вам дадуть певний відсоток, який однозначно буде вищий, ніж, причому я говорю гривневі облігації.
Угу.
Вони однозначно будуть вищі, ніж ті, що вам запропонує банк. Ось єдиний на сьогоднішній момент, з моєї точки зору, ефективний спосіб вкладання коштів. Єдиний.
Угу. Дякую вам, пане Олегу, за ваш час, за цю розмову, за те, що вже неодноразово ходите до нас на ефіри, що ділитесь своїми думками, переконаннями. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі. І також моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Побачимося у нових випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.